Вправа чотириста тридцять три. З одного села в одному напрямку вирушили одночасно дві велосипедистки. Одна з них їхала зі швидкістю дванадцять кілометрів за годину, а друга зі швидкістю дев'ять кілометрів за годину. Якою буде відстань між ними через шість годин після початку руху? Ну що ж, якщо вони їдуть в одному напрямку, то щогодини відстань між ними буде збільшуватися на скільки? Дивіться, за одну годину одна проїде дванадцять, а інша дев'ять. То відстань між ними щогодини буде збільшуватися на три кілометри. Давайте так і запишемо. Отже, перша дія. Нам треба від дванадцяти відняти дев'ять, і це буде дорівнювати три. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це наскільки збільшується, наскільки збільшується відстань між велосипедистками дистками щогодини. Ну що ж, отже, щогодини відстань між ними збільшується на три кілометри. Якщо таких годин буде шість, ну то яка буде відстань? Треба шість помножити на три. Пишемо друге. шість, що множиться на три, це буде дорівнювати вісімнадцять. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас буде відстань. Відстань між ними через шість годин. Ну що ж, отже, ми дізналися, яка буде відстань. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь вісімнадцять кілометрів. Ну що ж, ось така задача на відносність руху. На цьому вправу завершено.